І всім привіт, з вами Alina Norton. Сьогодні я знімаю, як дівчині тягнути зуби. Це страшно, але я з цього не бою. Бо це просто і готово. Немає нічого страшного. <coughs> Я сьогодні трошечки <coughs> слабенька. <coughs> Вибачте, глядачі, можна сказати. Ставимо її. Тепер беремо дрельку. Дрельку. Тепер цей зубчик. Тепер цей. А тепер цей. Тепер цей. Тепер цей. Так. І так само тепер цей, цей і цей. І зубчика чисті. І ще цей. Так. Потім тягнемо оцей величезний зубчик. І цей зубчик. А як бачимо, у неї такі вуха і очі різнокольорові. Так. Тепер ми тут маємо це, як зуб, і такий ставити. І ще такий самий ставити. Вона буде просто гарна. А кольоровий зуб тут ще є. І до чого вже ці люди дожили. І всім па-па! З вами була Alina Norton. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки і дивіться відео. І підписуйтесь. І дивіться відео. І підписуйтесь. І дивіться відео. Коротше, всім bye-bye!